Вставай біля мене. І усім привіт! А в цьому відео я буду дуелити з читером. Я буду робити гайд, як перебороть читера в бедфайті або Bedwars, як хоч називай. За читера буде грати мій друг.
Даня.
Да. А я буду показувати. Зараз я відправляю дуельку плеєр 60337 Bed Rush, accept. І отут ми будемо робити дуель на PvP ленді.
Чекай, чекай.
Мені цікаво, чи зможу я тебе побороти, бо ти завтра.
Я настраю автоклікер.
А ти не можеш його до гри включити? А в скільки раз він буде цей?
103, 138 раз клікає.
Ай, а скільки КПС він робить? Ай!
Тут сливаю.
Ай, я. Блін. Короче, я сумніваюся, що це відео буде гайдом, бо я можу і не перемогти Даню. Але найсамий перший порада це. Ай, блін! Це, короче, я зараз вам покажу, щоб Даня її не дізнався. Іди на брідж, іди на брідж.
А я поняв, я не можу. Я даже поставив.
Ти не можеш? Ти тупо не можеш поставити. Так ламай їх. Йой. Окей, перша порада — це стрибати позаду читерів або трапити їх. Ай, блін, в пустоту, щоб вони падали. Ой-ой-ой. А як? А я тебе теж вбив? Я тебе теж вбив?
А де ти, де ти, де ти?
А я помер.
А я даже типа 0 КП сделать не можу.
Понятно. Ты не можешь ставить блоки, а ты можешь ломать блоки, мне интересно.
Не-а.
Да, я. А! Блін, а ще якщо у нього у цього гравця автоклікер, як. У, Дані! <laughs> Ой, капець.
Чекай.
То це означає, що.
Давай, давай.
Короче, ну, він не зможе руйнувати блоки.
Я сто? Ну, я сейчас старався побудуватися, якщо ти поняв.
Я понял.
Огонь.
Блин, та я сейчас ПВП. Знаешь, сколько я сейчас КП сделаю?
Сколько?
134.
Скільки?
Нужно 134.
100?
34.
Блин. Сейчас я буду драгкликать.
Та тобі не перебити мій КПС. Клянусь.
А зато USA перебити.
Йоу, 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 йоу.
Якщо ви не знаєте, ютубер USA може робити. Ой!
Я хочу, щоб ти
Він може робити сумасшедші клатчі. А ще він робить невероятний CPS на цей драгкліком. А ще, якщо ви не знаєте, ви можете отак дюпати реси на нових версіях. Але тут це бесполезно.
Полезно. Ну,
А ще я советую, якщо ви не получаєте дамага по. Я.
Я ламаюсь. Почекай, почекай, почекай.
О! Ні, а як ти мене скрізь блок? Я тебе забайтив! Да. Нет! Я тебе почти забайтив!
О,
У мене ноль блоків! У мене ноль блоків! Я тобі бехатися не можу. Да! Я виграв. Коротше, мої поради, щоб виграти проти читера, це трапити його, намагатися, щоб він завжди був біля пустоти, і ви могли його зіштовхнути, а якщо у нього антикнокбек, то просто зробити дірку і застроїть.
Скільки Давайте я покажу, скільки хочу делать умею.
Окей.